Так не будують. Пропоную вашій увазі трикімнатну квартиру в надійній Сталінці. Загальна площа сто чотири квадратних метра. Ідеальне місце для сімейних традицій, простора вітальня. Зона кухні відокремлена барною стійкою, за якою дуже зручно зранку пити каву і дивитися новини. Товсті стіни, дерев'яна підлога, світлі кольори – це якість, яка цінується серед тих, хто розуміє. А Г В, тепла підлога. Ви саме керуєте і своїм комфортом, і своїми витратами. Три окремі спальні. У кожного буде свій власний простір. Вбудовані шафи для зберігання важливих речей. Крім основної ванної кімнати, в якій є навіть біде, є ще додатковий санвузол з душем. Додатковий рівень безпеки – закритий тамбур. До речі, на поверсі лише дві квартири. Для того, щоб дізнатись більше, пишіть коментарі або телефонуйте. І купуйте найкраще!